Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на цій нашій вечірній молитві, молитовній варті. І розпочинаючи оцю молитву, вечірню нашу молитву, запрошую всіх до отого бажання, мати бажання очистити свою душу, очистити, очистити себе від важкості гріха, від цих денних клопотів, для того, щоб, зустрівшись в молитві з Богом, зрозуміти, як я маю жити далі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого її вечірньої молитви ми візьмемо з вами стих із першої книги Макавеїв. Тоді Юда та його брати сказали: оце розгромлений наш ворог, ходімо і очистимо храм та посвятімо. Знову ж таки, війна оцих братів Макавейських за свою незалежність, за свою свободу, за свою віру. Сьогодні для мене це є відображенням нашої війни. Тому що, знаєте, що найстрашніше у війні? Не ворог, а те, що буде після перемоги. Чому я кажу те, що буде після перемоги? Тому що дуже багато, це не тільки в нас на Україні, це направді всюди є. Коли починається війна, багато хто втікає. Втікають ті, які, яким байдуже до інших. Втікають ті, які дбають тільки про своє життя, про себе тільки. Втікають ті, які живуть за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю». Вони тихенько пересиджують десь в безпечному місці і очікують результату цієї війни. Перемагає ворог, залишаюся там, де сховався. А якщо і ворог туди прийде, ну, будемо налагоджувати стосунки з ворогом.
Якщо перемагають наші, повертаюся назад і ж буду, можна ж говорити, який я от патріот. Знаєте, це наче як от е, в цьому фільмі «Весілля в Малинівці». Пам'ятаєте того діда, який весь час міняв шапку, в залежності від того, яка влада була. Пристосовувався. Пристосуванець. Так от, до чого я це все веду? Що Юда, вони воювали за чистоту свого народу. І для них їхня віра, тобто Макавеї, брати Макавеї, їхня віра означала, чистота їхньої віри, я так скажу, означала чистоту їхньої нації. Віра і нація для них це було ідентично. Хто живе з Богом, то є правдивою нацією. Так вони вважали, і вони це захищали. І вони бачили і знали, що їхній храм, святиня, де перебували е, скрижалі завіту, де перебувало оце таїнство. Євреї вірили, що в Єрусалимському храмі з ними живе Господь Бог там. Це їм давало віру і силу, це їх єднало. Але коли прийшли загарбники, вони зруйнували храм. І на жертовнику всепалення вони приносили свої язичницькі жертви. І от після перемоги Юда разом з братами першим ділом що робить? Очищає храм, очищає свій народ від тих зрадників, від тих пересидників, ну, пересидників, вибачте за слово таке, е, тих пристосуванців. Він очищає храм. Тобто він дбає про чистоту і гідність своєї нації. Чистоту і гідність храму, чистоту і гідність віри. І от наша перемога, вона наближається. Я не знаю, коли вона буде. Можливо, вже наступного тижня оголосить, Росія скаже, все, хватить, досить воювати, скине в себе Путіна, поставлять когось іншого, іншого Пукіна, який не захоче воювати. Виведуть звідси всі свої війська, і ми будемо відновлювати свою країну. І найстрашніше в цьому всьому оці пристосуванці. Ті, які повтікали, оті депутати, які поховалися за кордоном зі своїми майда, мада, мандатами.
Це ті, які кричали, які мій рідний Харків, я його не залишу і не покину. І в один момент просто лишають, полишали все і повтікали. І зараз сидять десь там далеко і розказують, як тут має бути. Це так звані патріоти, які все життя сиділи тихенько десь там далеко і розказували, як треба вчити людей тут української мови, які всі погані російськомовні. А не приїхали сюди і не навчали тут цього. Тобто на, ми зараз маємо почати дбати про чистоту. Саме про це мені розходиться зараз. Про чистоту нашої нації. Так як от Юда подбав після перемоги, щоби залишились дійсно ті люди, для яких його країна, його віра, його цей храм, який об'єднував їх. Важливо, так само і ми зараз маємо подбати про чистоту своєї країни і почати звільнятись від внутрішніх ворогів, від тих пристосуванців, від тих, які розпалюють далі цю внутрішню громадянську війну, від тих, які моляться за і співають про відновлення Російської імперії, про чистоту від тих так званих патріотів, які замість того, щоб допомогти і навчити, як бути патріотом цієї країни, як розмовляти нашою мовою, вони принижують інших людей. Нам не потрібні ці. Нам не потрібна така церква, яка говорить про особливість і винятковість, про те, що тільки навіть такій мові маємо право молитись. Нам не потрібні ті депутати, які покидали свої громади, залишили їх і не дбають зараз про них. Нам не потрібні ті можновладці, які чекають на черговий транш для того, щоб щось собі з цього урвати. Нам не потрібно ці речі. Це все наші внутрішні вороги. Ми маємо зрозуміти одну річ. Перемога над зовнішнім ворогом – це насправді тільки маленька частинка до свободи. Маленька частичка, маленький крок до незалежності. Бо там ми свого ворога бачимо. Ми розуміємо цього, хто це наш ворог.
Але більше небезпека виходить від наших внутрішніх ворогів, від тих, які породжують всередині нашої країни оцю нечистоту, які породжують оце пристосуванство, які породжують оце фальшивий патріотизм, тих, які не дбають про чистоту своєї країни. А чистота країни – це жити за законом. За законом Божим, за Конституцією. Чистота країни – це коли вона в небезпеці, робити все можливе, щоб її врятувати, але на ній не наживатись. Чистота країни – це коли люди всередині цієї країни з гідністю і повагою ставляться один до одного. З гідністю і повагою відносяться до, до, до кожного і намагаються допомогти один одному. І допомагають, навчають один одного, підтримують один одного. Це чистота нашої країни. Чистота нашої віри. Це тоді, коли священники, не має значення якої конфесії, але коли священники, єпископи не починають між собою війну за те, хто, яка церква правильніша, а спільно моляться за цю країну. Коли вони не змагаються за своїх ем, прихожан, в кого більше, коли вони не роблять себе ексклюзивними. Це є чистота країни. Подивіться на мурашник. Повчимося в мурашника чи е, у бджіл. Вони різні. Вони всі між собою різні. Але їхня сила в їхній чистоті. Тому що кожен виконує свою роботу. Він не починає нарікати, він не починає втікати. Коли приходить небезпека, вони всі як один стають. Кожен знає, що має робити. Хто захищати, хто нападати, хто годувати. Вони знають, що таке чистота рою, чистота мурашника. А чи знаємо ми, що таке чистота країни? Моя особиста чистота.
Тож, хочу, щоб в цей вечір кожен з нас задумався над тим, а що я зробив не просто для перемоги моєї країни, але я, що я зробив для того, щоб моя країна очистилась не тільки від зовнішніх ворогів, але і від внутрішніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і поліції, пожежників, прикордонників, усіх, хто є на окупованій території чи в зоні бойових дій, чи в полоні, поверни живими неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони розкаялися в своїх гріхах, визнали всі свої злочини і отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, помилуй, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається Божественною літургією о восьмій годині, а в дев'ятій годині молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!